Склянка води, зал, їжа, читати книги, запустити трекер. Just do it. Треба записувати свої думки. Все, досить з мене цієї вашої мотивації. Я ліваю звідси. Мотивація і чому вона переоцінена. Якщо чесно, вона підводить тебе саме тоді, саме в той момент, коли ти потребуєш діяти рішуче. Але якщо не мотивація, то що тоді працює? Чому мотивація нас часто підводить? Мотивація базується на емоціях. Я в настрої, значить, я працюю. Я відчуваю натхнення, значить, я щось створюю. Але емоції не постійні. Тому, коли ти покладаєшся тільки на мотивацію, фактично ти будуєш будинок на піску. Знову і знову ти надихаєшся мотиваційними відео.
No regrets. No, I will have no regrets. All the things
І десь приблизно через 2 дні ви робите це. З тим не вийшло, треба щось нове спробувати. Так, я теж через це проходив, запалювався, записував нотатки, починав і... Багато людей думають, що вони ліниві і що їх охоплює лінь. Хоча, чесно кажучи, частково це правда, але проблема в стратегії. Мотивація – це моментальний спалах, але не двигун для постійного руху. Ваші маленькі дії – це як маленькі цеглини. Кожна окремо по собі нічого не значить. Але якщо їх поступово складаєте, то через якийсь час з'являється стіна. Можливо, вона буде трохи кривою, можливо, трохи з дірками, але це стіна. До речі, створіть собі тригери. Наприклад, якщо ви заварюєте каву або чай, це буде означати, що вам потрібно сідати працювати. Сьогодні я не зобов'язаний зробити шедевр. Я маю просто відкрити файл і зробити це. Я просто маю зробити крок. Ті, хто досягають цілей, вони не завжди мотивовані, але вони залишаються послідовними. Якщо ти будеш діяти навіть тоді, коли ти цього не хочеш, то ти вже на 90% попереду інших. Наступного разу, коли ти будеш чекати на мотивацію, просто не чекай. Я буду вам дуже вдячний за лайк, підписку і коментар. Ніколи не зупиняйте розвиватись і завжди спілкуйтесь зі штучним інтелектом. Пока.